Наталія Шульга хотіла погодувати бездомних котів, що живуть біля їхнього будинку по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. Натомість знайшла тварин мертвими. Жінка каже, це не збіг, бо пухнасті почали зникати давно.
13 штук их кормила. Потом одного 3 дня назад где-то делся котик маленький. И вот это каждый, вот это позавчера делся где-то. Вчера уже я видела кровь, здесь, наверное, стреляли. И вот сегодня ночью, после ночи ни одного не стало.
Каже, проти утримання котів були лише двоє – сусід з дев'ятого поверху та прибиральниця. До того ж у чоловіка є зброя, тож захисники припускають, саме він і стріляв у тварин. Допоки нема результатів експертизи, від чого саме загинули пухнасті, стверджувати остаточно вони не можуть. Опікуни тварин підозрюють, без прибиральниці теж не обійшлося. Жінка заперечує, вона невинна.
Я дома курицю не заріжу. І на що мені от сказали, мене всю колотить, що отак і наробилося. У мене дома й коти у селі, і я сама не поїм, поки котам не нагодую. А хто це зробив? У їх один пропав навесні, Черниш був. І так я по всьому району з ними ходила, шукала його.
Начальник ЖЕКу будинку прибиральницю захищає. Каже, навіть не знає, хто міг таке зробити з тваринами.
Наверное, кто-то из жильцов, наверное. Ну, тут трудно сказать, что ну, их просто. А может кто-то, может, собаки поразрывали.
Захисники тварин з організації «Зоошанс» налаштовані знайти того, хто вбив тварин. Дочекавшись висновку експертів, вони звернуться до правоохоронних органів.
Будем обращаться в прокуратуру и в милицию, чтобы выяснили. Скорее всего, это были огнестрельные ранения животных, поэтому нужно какие-то меры принимать, искать человека, который, вот, наверное, очень жесток.
Поки захисники тварин намагалися з'ясувати, що відбулося, та збирали пухнастих для експертизи, ті, кому вдалося вижити, вилізли зі своїх схованок.
Братиков, сестричек постреляли. Девочка моя, красавица, осталась жива.
Наталія Шульга не розуміє, кому могли заважати коти. Вона їх годувала та знайшла прихисток. Каже, тварин викинули власники. До себе їх забрати не може, але піклувалася як про домашніх. Вона сподівається, нові господарі пухнастикам знайдуться.